Вітаю вас, друзяки! Ви дивитесь «Селфі Плюс», ту саму передачу, в якій ми з Вікою відвідуємо різноманітні туси, фестивалі, заходи і висвітлюємо ці події для вас.
Як відомо, 24 серпня Україна святкує свою 25-ту річницю незалежності. Як відбуватиметься захід, що нам приготували організатори, ми і будемо дізнаватися сьогодні.
Нумо робити патріотичні селфі! Як тебе звати?
Катя.
Катя? Гімн України у виконанні молодої, талановитої Катерини. Погнали!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Скажіть, будь ласка, хто такий патріот і що він має робити?
Патріот — це житель України, який несе символіку України, який душею живе Україною, от, який повинен цього дотримуватись українського і привчати до цього своїх дітей, свою сім'ю, ну і всіх оточуючих його.
Деякі люди святкують День Незалежності від залежності. Якщо ти розумієш, про що я. І як відбувається таке святкування, як ти вважаєш?
<laughs> Ну, напевно, у дружньому колі, за святковим столом, за святковим столом, з гарними піснями нашими народними, да?
Оце в колі, це правильно.
Чи ні? Так? Ну, я так думаю.
День Незалежності від залежності святкується в дружньому колі. На цьому можна було ставити крапку. До святкування Дня Незалежності України долучилося дуже багато народу, в тому числі і молоді. Але чи знає молодь, чому прапор України саме синьо-жовтий?
Ну, жовтий колір або Ні, я без коментарів.
Тому що це символ нашої держави, ну це ще пішло з, ну, я не знаю. Ну, тому що він синьо-жовтий, ну я не знаю.
Чому?
Ну, тому що це наші національні кольори. А, небо і земля. Земля, небо голубе, а лан, жито росте, воно жовтого кольору. І тому, мабуть, воно жовто-блакитне.
Тому що синє – це небо, а жовтий – це жито.
Потому что желтый. А почему? А потому что наоборот, типа небо и колосочки.
Що?
Ну, потому что небо голубое, колосочки желтые, и оно наоборот перевернуто.
Синьо-жовте, правильно? Так же знизу жовтий, зверху синій.
Да, правильно. А говорят наоборот.
Заплутала мене.
Ну, як сказати?
Не задумувалась, да?
Даже не знаю. Так люди захотіли, так воно є.
Головне устав знати, правильно? І закони.
Так.
Нас організатори попросили спитати, що не подобається в фестивалі, щоб не повторювати на наступний рік помилок.
Как поют.
А?
Не нравится, как поют.
А що б хотіли? Хотіли б, щоб Леді Гага приїхала?
Наверно.
Фальшивий, да, дівчина трохи?
Да, трошки.
Ти в музиці знаєш толк?
Та ні. Ні.
Ну, поки що тобі не подобаються співи, да? З танцями все нормально?
Офігенно все.
А що ти п'єш? Дай сьорбну, може?
Просто спекотно, пити хочеться.
Незалежність, в першу чергу це що? Не залежати від когось чогось, правильно? Тобто, виходячи з цього, ще що має робити ця жінка?
Бути незалежною?
А що й допоможе стати незалежною?
Дивіться, скільки команд, чого ви до нас підходите?
Що ти до дівчини прицепила? Не бачиш, вона замурзалась тут щось.
Ну, що ж ви робите?
Сфоткайся, да й все.
Це ж грим.
Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
Ирина.
Ірина, що так не впевнена? Розкажи, чому ти прийшла на цей конкурс, нащо це тобі і що ти кому хочеш доказати?
Ну, показать себя, разнообразить свою жизнь, серые будни, отвлечься от постоянства такого.
Нам потрібен скандал, скажи, що ти там в школі тебе не помічали, ображали постійно.
Не, я не буду говорить.
Давай, кажи, кажи.
Не, я же лохушка.
І ти пішла сюди і доказала всім, що ти найкраща чарівна дівчина.
Доказать. Не, не буду.
Давай.
Не.
Я родила в 14, давай, говори.
Не в 14-18.
15.
<laughs> Нет.
В 16, ни тебе, ни мне, поехали. Ці соплі.
Да, я молодая мама, и мне все надоело. Сопли, подгузники, горшки. И я пришла разнообразить свою жизнь и показать миру, что молодые мамы вообще в тренде.
Як вас звати?
Світлана.
Світлана? Як Лобода, тільки не Лобода.
Да, тільки не лобода, теж біла.
Ха-ха. Ну, чому ви прийшли на цей конкурс? Як ви розцінюєте свої шанси? Тому що ми дивились, там були дівчата, ну, відверто кажучи, трошки краще.
Ну, чого я прийшла на цей конкурс? Бо я гарна. Раз.
Хто вам казав?
Я сама это знаю. Два, потому что я хочу победить.
Як тебе звати? Можна так на ти?
Звісно.
Ламаємо бар'єри.
Меня зовут Регина Войцеховская, я из Житомира.
Серйозно. І ти міс Полонія.
Да. Я мисс Полониас
Студенток.
Лодзи 2015 года. Да, я обучаюсь в Польше на факультете журналистики, и я в 2015 году выиграла как самая красивая студентка города Лодзи. И ты знаешь,
В Польщі взагалі ніяк з дівчатами, чи що? Що вони наших україночок забирають?
Можливо. Так, в мене було 17 конкуренток, і виграла саме я.
Ну, зрозуміло. Ти оцінюєш конкурс краси дівчат на сьогоднішньому фестивалі. Тобі особисто імпонує якась дівчина чи ні? Ти їх бачила?
Ти знаєш, ні, я ще їх не бачила. Поэтому я в этот раз, вот именно сегодня, я их только увижу, и это все будет справедливо оценено. Я просто буду смотреть. Ну и, конечно же, я уверена, что все девушки красивые. Но выиграет, конечно же, корона заслуживает одна единственная.
Ось, ось. Всі дівчата гарні. Чи не принижує це інших дівчат, які там скільки учасниць? 20?
Вы знаете, честно говоря, даже не знаю, я не успела посмотреть еще на карточку, вы меня слишком быстро забрали.
Ага, я такий. Ну просто, наприклад, їх 10. 9 будуть ображені. На кого? На вас, на журі.
Ну что ж, все 17 полек на меня тоже обижены, но ничего, я же самая красивая.
Чому саме вас покликали сидіти в журі і оцінювати конкурс краси серед дівчат?
Я, мабуть, вважаю, що якщо мене покликали, вважаю, що я як є найкращий перукар, що я знаю сам толк в цій справі, як має виглядати сучасна, да, дівчина, який в неї має бути вигляд на даний момент на сцені.
Красива жінка. Я просто до чого веду? Чи ви готові взяти на себе таку відповідальність, визначити серед восьми дівчат одну найкращу, щоб потім всі семеро на вас ображались?
Ну, щоб мені дали особисто, я би зміг би одну єдину вибрати. Як бачите, що нас тут є багато, тобто, да.
А, то на вас всіх будуть ображатися. Решта.
Ми будемо всі вибирати, знайдемо одну ту, яка буде дійсно достойна цієї перемоги.
Кажуть, що якщо дуже довго дивитися на світло, то покращується зір. А якщо дивитись на каратиста дуже довго, <laughs> зір погіршується. Ну, на деякий період. Як ви контролюєте свій гнів, щоб не влупити людину, яка вас бісить?
Честно, я не всегда контролирую, поэтому вы правы, не у всех всегда зір покращится, когда со мной беседуют. Но вообще, да, мы стараемся, конечно, контролировать. То есть карате — это как бы не только спорт, да, но и философия. То есть мы детей еще с маленького возраста учим быть сосредоточенными, концентрироваться, быть сдержанными.
Я думаю, ви скажете, ми дітей з маленького возрасту.
И так тоже. И так тоже. <laughs> По-разному.
Організатор цього фестивалю Сергій Вікторов, правильно? Ось. Він, ну, каже, що він відбирає собі лише гарненьких і гарно танцюючих дівчат. Правильно? Правильно. А кволих і негарних дівчат він скидає з прірви от сюди. Як спартанець. Ось. Виходячи з цього, ну, у вас в колективі спочатку було 20, правильно? Залишилось 4. Чим будете здивовувати?
Номером.
Чим?
Красивим номером.
Танцями, костюмами. Танцями, хореографією, емоціями, музикою. І все. І гарним настроєм.
Яка твоя історія?
Моя історія така. Я, коли була в школі, я вообще, ну, я танцювала. Потім мені написала наша.
Тебе бив вчитель, мабуть.
Ні, мене ніхто не ображав. І якби мені написала моя керівничка, тип, ну, що я можу піти. І це було в кінці на модельне агентство.
Куди піти? Зі школи? Так.
Це було.
А от вона вже тебе била?
Ні. Мене ніхто не бив. Ну. І я пішла.
Тебе ніхто не бив? Так.
Ні.
Дівчата, когось били, ні? Все, не знімай, Льонь, пішли. 25-та річниця Дня Незалежності України відбулася. Фестиваль вдався на славу. У всіх залишились лише позитивні емоції.
А ви дивились передачу «Селфі Плюс», тож долучайтеся до заходів нашого міста та селфіться лише з правильними людьми.
Та стопудов.